Історія свята. Дата заснування 16 лютого 2022 року. Ініціатор – президент України Володимир Зеленський. Причина заснування – згуртування українців на тлі загрози повномасштабного вторгнення Росії.
Символи Дня Єднання. Державний прапор України – символ єдності та незалежності. Гімн України – пісня, що об'єднує українців. Синьо-жовті стрічки – символ єднання та підтримки.
Значення Дня Єднання – нагадування про єдність українського народу, демонстрація стійкості та незламності України, підтримка Збройних сил України та інших захисників України, згуртування українців перед викликами сьогодення. Будьмо об'єднаними, підтримуймо одне одного. Разом ми сильніші. Віримо в Україну!